Дорогі мої глядачі, вітаю вас з початком нового навчального року. Завжди в цей день, у перше вересня, читається оцей уривок з Євангелія від Матфея, глава дев'ятнадцята. І приводили до Ісуса дітей, щоб Він поклав на їх голови руки і помолився. І ученики Ісусові не дозволяли це. Їх можна зрозуміти. Там, де діти, там галас, там метушня, там немає ніякої строгості. Але Ісус строго відповів їм: оближте і не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І возложив на них руки і благословив їх. Сьогоднішній, нинішній навчальний рік починається в умовах екстремальних, в умовах тривожних під час війни. І тим більше ми відчуваємо необхідність учитися, набувати знань, навичок і зростати патріотами України. В школах буває різне. Навіть серед учителів є такі люди, які виступають проти нашої держави, які не розуміють загрози нашій ідентичності, нашому життю як е, народові, і ведуть агітацію на користь чужої для нас ворожої країни, яка несе в Україну терор і смерть. Ми повинні бути принциповими і відстоювати правду, хоч би як це складно і не, не здавалося нам. І задача христи... християнина не зупинятися в своєму розвиткові. Нам треба навчатися, нам треба розвиватися, і кожен наш день повинен бути кроком назустріч Христові. І діти в цьому не виняток. Навпаки, дитяче серце повинно бути розкрите назустріч Христовій правді. І от можуть спитати, чи світська освіта має якесь відношення до віри Христової?
Адже в школах не ведеться закон Божий, не вивчається катехізис та інші богословські дисципліни. Чи корисною для душі людини може бути світська формальна освіта? І на перший погляд можна сказати ні. Але коли ми учимось, ми спілкуємося зі своїми ровесниками, ми спілкуємося з людьми і виробляємо свій світогляд. І в цей час ми стаємо християнами. Бо усяке глибоке вивчення науки, воно призводить до пізнання Бога. Ми бачимо, як гармонійно, розумно влаштований світ. І без Божого втручання це не може бути. І буває так, що справжні учені, які хоч і виросли в безбожних сім'ях, таки приходять до пізнання Бога, визнають Бога, визнають Його реальне існування. Ми приходимо до віри різними шляхами, але розвиваючи свій розум, розвиваючи свої почуття, ми стаємо людянішими. У нас розширюється світогляд, ми може, можемо ширше осягнути пізнання світу. І от тому в цей непростий час ми повинні особливо наполегливо опановувати знання. Дні можна втратити, будучи неуважними. Можна не досягти того рівня, на який ми спроможні. І всі ми молимося за те, щоб цей навчальний рік був вдалим, мирним. А мир – це найбільший дарунок нам від Бога. Ми повинні заборонити його і цінувати його. І от тоді, тоді ми, борючись за, за мир, кожен на своєму місці, добиваючи успіх, добиваючись успіхів всіх учнів, всіх нас, бо ми вчитися повинні кожен день. Ми будемо вибудовувати нашу перемогу, нашу незалежність, нашу самість, автентичність.
Бо зараз на очах усього світу постає могутня українська нація. Я маю на увазі тих кращих представників українського народу, які із зброєю в руках захищають державу нашу. Я маю на увазі свідому молодь, яка опановує нові знання, які раніше були заборонені. І молюсь за всіх тих, хто приєднує свої молитви до моїх молитв, за те, щоб Господь зберіг Україну нашу і народ наш. В новий рік навчальний з Богом, Господи благослови.